Вітаю вас, любі друзі! Вже незабаром розпочнеться Великий піст, дуже важливий період в житті християн. Великий піст, щоправда, в греко-католицькій церкві за кордоном України і в Мукачівській єпархії вже триває, але тим не менш, речі, про які я сьогодні хочу говорити, вони прості, фундаментальні і актуальні для всіх. А це є речі, без яких неможливо цей Великий піст перейти, ну, прям щоб попостити. Піст, молитва і милостиня. Фундаментальні речі, але про них потрібно подумати. Слухай, піст сам по собі, як вихід з зони комфорту, як період повстримання без молитви і милостині. Ну, я не знаю, це, можливо, якась дієта. Вона поможе тобі стати більш контрольованим, напевно, а може і ні. Але без молитви це не має жодного сенсу. Піст є частиною аскетичної практики, яка має допомогти тобі вийти назустріч ближньому і назустріч Богу. Тож, молитва. Насправді, людина мусить в Великому пості відкрити своє серце через покаяння. Покаяння є входом правдивим до духовного життя взагалі. Без покаяння немає духовності. Тож відкриття себе, відкриття своїх ран перед Богом дозволяє людині увійти в Його присутність і пустити Його благодать до свого життя. Молитва. Але молитва правдива вимірюється любов'ю до ближнього. Бо якщо ти кажеш, що любиш Бога, якого не бачиш, а не любиш ближнього, якого бачиш перед собою, ну то яка то молитва? Молитва має провадити до любові до ближнього, і звідси милостиня. Любов, вона така жертовна. Правдива любов, вона є жертовною, тому вона виявляється в цій милостині. Ви знаєте, я так не раз думаю, ось милостиня, як вона має виглядати? З одного боку, це може бути реально фізична пожертва. Ми щось даємо ближньому. Але не завжди, по-перше, людина щось має, по-друге, є один скарб, яким не всі хочуть ділитися, <laughs> легше поділитися грошима. І цей скарб називається час. Насправді, ділитися часом з ближнім. Я маю багато прекрасних прикладів людей, які вміли постити. І думаю, що вартує наслідувати таких вчителів в вірі. Одним з них був отець Богдан Памфюк. Якщо ви є з Новояворівську, я думаю, що ви його знаєте. Отець Богдан був насправді глибоким чоловіком, духівником у нас в семінарії. Він був дуже такий скромний, і коли приходив до нас на духовну науку, казав: брати, я нічого не знаю, <laughs> що можу сказати.
У Ісуса вся відповідь. І це людина, яка вміла постити, він був аскетом. Насправді, в одному великому пості він не їв 30 днів. Це багато, це багато. Але він був дуже скромним і ніколи не присвоював собі великі заслуги. Він був людиною, яка переживала глибоку молитву. І це на обличчі просто людини написано. Він постійно тримав чотки в своїх руках або на шиї. Він також був жертовною людиною. Він ділився і особливо часом. Я думаю, що ті, що приходили до нього до сповіді, це знають. І я побачив наслідки цієї любові, коли несподівано він помер в молодому віці, так сталося, і на похованні отця Богдана в Новояворівську люди стояли на колінах, коли ми провожали його тіло на цвинтар. І знаєте, для мене він став одним з таких стовпів і моєї віри. Тому що в пості, я думаю, вартує наслідувати великих постників. І він для мене є насправді важливим прикладом. Тому, любі брати і сестри, ми входимо в Великий піст. Не забуваємо про три фундаментальні прості речі: піст, молитва, милостиня. А також, щоб постити добре, наслідуйте вчителів у вірі. Також, ви знаєте, є такі проекти «За пости». І я, отець Тарас Бровді, отець Роман Демуш, отець Андрій Максимович, не залишимо вас. І 2 тижні на початок Великого посту, а також, 2 тижні завершення посту тих, що живуть цілком за григоріанським календарем, ми будемо з вами. Тому побачимося з вами вже в такому форматі «За пости за тиждень». Нехай Господь всіх вас благословить. Все буде добре. Па-па.